Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Інформаційний випуск. У студії працюють ведучий МК.
Так учні Хотинської гімназії опановували нове ремесло – ведучий випуску новин на телеканалі «Буковина». Кожен охочий міг спробувати себе у кадрі та визначити, чи підходить йому така професія. Також для школярів провели екскурсію телестудіями та розповіли про історію телебачення.
Враження дуже неймовірні, так як і всіх присутніх. Це вперше ми тут і дійсно емоції переповнюють. Були думки, чи можливо поєднати якесь своє життя з цим, бо це дійсно, дійсно захоплююче. І хотілося би.
Познайомили із іншими професіями хотинських школярів і в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Завідувач кафедри міжнародних відносин Юрій Макар розповів про перспективи навчання в університеті. Та він зазначив, без плідної праці та зусиль мети не досягнеш.
Ви всі хочете далі вчитися, так? То мусите працювати. Бо навчання – це є рабська праця. Мені вже, бачите, дуже багато років, але все одно я працюю як раб. Я не маю якогось нормовного дня, вихідного дня. Я або тут працюю, або вдома сижу, працюю, або десь їду у відрядження.
Організаторка проєкту Любов Годнюк каже, якщо правильно обрати спеціальність, то й робота завжди приноситиме лише задоволення. Тому ознайомитися із професіями варто задовго до вступу у виш.
Бачу, що цей проект дієвий і що цей проект надзвичайно важливий. Тому ми цей проект будемо продовжувати для дітей, особливо з сільських шкіл, для дітей з малозабезпечених родин, для дітей, які не мають можливості і не мають батьки можливості, продемонструвати їм усі можливості для того, щоб мотивувати їх у навчанні.
Тим, хто вже спробував себе у різних професіях, легше визначитись, бо розуміють, їхня доля залежить лише від їхнього вибору. Олександра Агієва, «Місцевий час».